Доброго дня чи доброго вечора. 6 годин вечора, на дворі ще сонечко, я навіть думала, буде мені заважати. Але моє улюблене місце я не можу ніде <laughs> знімати, ото тільки тут, якщо побалакати. Звісно, побалакати я люблю ще в машині, але от вдома, ну от як я отут сідаю, так мені хочеться з усіма порозмовляти. Я таки ж вирішила, а да, казав, ми в спортзалі, я не перевдягалася, в тренажерний зал ми ходимо 2 рази на тиждень, вівторок і в четвер. Сьогодні саме четвер, з Вікою вдвох. І ну, от сьогодні вже, ми сьогодні третій раз були, вже прям сподобалось, тому що вже вивчили деякий тренажер, деякий вес чіпляти, скільки потрібно. Ну, тобто за годину ми все, що хочеться зробити, все робимо. Але, знаєте, <laughs> нас всі впізнають. Ну, все життя в спорті, ну, все життя в спорті – це капець. І оці дівчата, що повиростали, ходили на танці, там ну, і в різні колективи, не тільки в наш, але ж нас всі ж пам'ятають, оці всі змагання, оце все. Нас просто там всі зустрічають, а ми не впізнаємо. Сьогодні дівчина підійшла, вона тренер, там в спортзалі тренер, да, і я розумію, що лице дуже знайоме, вона на мене дивиться, посміхається, ну, потім з'ясувалося, ну да, з танців, таки да, з танців. Вона така, мабуть, як Віка. Ну, це ж коли було, <laughs> уявляєте? В общем, да. Так, чого я, в принципі, тут сижу? Таки хочу показати всі засоби, якими я користуюсь. Тому що, ну, мабуть, здається, що щось в мене таке є, да? <laughs> Чи щось в мене якась є тайна. Немає. Бо як питають, я не відповідаю. Ну, блін. Ну, з чого починаємо? Починаємо з умивачки. Дивіться, я отут все розклала, я не знаю, чи вам видно, чи не видно. А там, дивіться, там все. От там все є. Так, зараз все і покажу. Умивачка. Ось. Багато років я користуюсь саме цією умивачкою. Краще я нічого собі не знайшла. Ну, звісно, може, як от там ваші якісь там неймовірні засоби, які там лінійка ціла, да? Ну, немає в мене лінійки. Отакий ось і інтим такий самий. Ну, раніше це називалась зелена аптека.
А зараз, бачите, навіть окуляри вдіну. Ніжний гель для вмивання. Ну да, ну, крем. Те ж саме, тільки на англійському. Ось, пожалуйста. Дуже класно, дівчата. Дешево. Склад тут просто, от навіть GPT-чат вже перевірив, що дуже класний. Отставляємо. Склад класний, мені подобається. Далі. Що попадається під руки? Сонцезахисний. Я майже ніколи не користувалася сонцезахисним захистом. Майже ніколи. Маша почала на мене наїжджати, що як це можна, от як ми почали вже так активно їздити десь на відпочинок, ну ти що, це просто, це старіння шкіри, це. Я виросла на березі Дніпра, чорна завжди, така, що це жесть. Ну, я розумію, що в юності воно ж, мабуть, все регенеруються ці всі клітини і нічого, ну, а на моєму віці треба вже <laughs> поберегти мордочку. Тобто, ось я нещодавно купила, теж ми з Вікою купляли його. Ну, все, зараз ж дуже все просто. GPT-чат, фотку, і він дає повністю розклад. Так, я вибачаюсь, ногті трошки пооблазили, але ж вони в мене не гелєві, а натуральні. <laughs> Тому маю право. Трошки облущились. Отакий. Протестували його, теж там класний склад. Чому я вже прям зразу почала користуватися? По-перше, руки. 2-3 години гуляємо на березі. Руки в мене просто засмагають отак, отак. Оця частина. Бо тут рубашка там, чи куртка, чи ну, навіть іще ж навіть і зимою. Руки відкриті на сонці, оці пальці, ну отак от, чорна отут рука. Ну, капець. В общем, вже мажуся. Ну, головне, значить, нещодавно це я придбала Віка і собі, і мені, опять же ж таки, по рекомендації внучки. Це ретинол. Ось такий кремчик. Його можна на ніч, можна не на ніч, але головне, що в цьому кремчику, він, звісно, дуже класний. Дуже. Реакція на сонце. Якщо намазатися цим кремом, не нанести сонцезахист і вийти на сонечко, то може з'явитися пігментація. Або веснушки, або пігментація, ну щось таке. Тобто дуже обережно з оцим ретинолом. Хоча я <laughs> на тему, до речі, дуже, бо це дорого. Я не пам'ятаю, скільки, ну щось 500 гривнів чи щось таке. Ну, як для мене дорого, може, це не так і дорого.
Ой, навіть дорожче. Так, що? Ага, а на тему я колись замовляла, і мені теж дуже подобається. Це теж ретинол. Отак викручується. Воно тут типа для шиї і декольте. Дуже приємно, таке як шарик. І воно таке, знаєте, м'якеньке, наче аж і жирненьке, і зволожуюче. В общем, приємно. І там, і там. Тобто ввечері, перед сном можна собі таке дозволити. Не знаю, як він реагує на сонце, мабуть, так само, але ж поки що ж ще ж ніхто не засмагає, тому все нормально. І що? І є вже ж защита від сонця. Що я хотіла по поводу цього сказати? А, <laughs> хотіла сказати. Бо мені питали, денний, нічний, який, якими кремами. Значить, немає в мене денного і нічного. Ось. Алоє вера. Закручу, щоб не прилип. Гель. Алоє вера. Зволожуючий. Супер-пупер. На всі випадки життя. Хочеш маж руки, хочеш маж мордочку, хочеш декольте. Класна штука. І його там на ньому роблять всякі крема, там і все таке. Ні, я користуюсь просто як просто увлажняючий. Отакий. Так, далі що в нас? Далі що в нас? Ага. Кремчик для рук. <laughs> Самий звичайний, самий звичайний кремчик для рук. Інколи ввечері я користуюся теж для обличчя, для зони декольте масло чорного тмину. Вонюче, але дуже класне. Масла, вони в Африці масла, як то кажуть. Воно, ну, класно діє в його, в общем. Мені подобається. І вовнутрь, і сюди. <laughs> Як на всі випадки. Да, що тут я ще хотіла показати? Ага. Лак для волосся. Ось. Дуже класний, але він пропав. Чогось його вже немає. До речі, мені дуже подобається мій колір волосся. Це ж вже змилось, я вже 4 рази мила голову. Але все одно такий ну, дійсно русявий.
Немає отого жовтого, я не знаю, як на камері, може, трошки є, але класно, супер. А от то, що Вікі я вмовила її цим тонуючим, то взагалі їй так класно. І я ось дивлюся, теж вона вже 3-4 рази помила голову, а відтінок такий блискучий, коротше, класний. Кажу: "Віка, треба бігом поїхати купити банку здорову тої фарби, ну, не фарби, а цього ж тонуючого, бо не буде. Ось о, класний, вже пропав. Туди ставимо. Так, це показала, туди ставимо. Так, що переход? А, от, іще. Іще. Теж недавно придбала, значить, сироватка з ефектом ботоксу. Отак от береш, отак така піпеточка, <laughs> потикав отак. І повинен бути. Я не знаю, який ефект від ботокса, <laughs> бо в мене немає ботокса. Я не знаю. Вот. І ще хочу сказати, що це ж, бачите, ну, в моєму віці, як трошки втомилася, уже лице, ну, в общем, зранку прокидаюся, оцієї зморшки немає. Лоб, як казала моя мама, хоч цуценят бий. Ну, не зморшечки, нічого, оцього нема. За день оце все щуришся, жмуришся, втомився, оце я зараз з спортзалу, все тягала. Все, дивлюся, вже зморшка. В мене її не було раніше. Ну от, колись воно таке буває. Так, далі. Далі, треба відставляти, що я показала. Далі помада. Улюблена помада. Вже декілька років я нею користуюсь. Avon. От така. Ось, о, бачите, Avon. Ну, підбираєте свій тон. Ну, я вам скажу, що це настільки м'яка, класна і, ну, такий нейтральний тон, мені такий дуже подобається. А для волосся, от пам'ятаєте, я колись показувала, сольовий розчин. Дуже рідко я це роблю, але бо я постійно, от бачите, в мене хоч вівторок, четвер було, субота, неділя, коли я не ходила в спортзал. І можна було там щось з собою зробити. Зараз ми ще вівторок, четверг. <laughs> Тобто субота, неділя, то я можу вже щось бризнути. А так воно, як починаєш потіти, ну, вологість волосся, воно, ну, неприємно, наче злипається. Тому це от так, кудись піти, побризкати, підняти, зробити об'єм. Але працює, дійсно працює. Працює, класний, класний, дає об'ємчик. Мені дуже подобається.
Так, що в мене тут іще є? Угу. Для волосся продовжуємо для волосся. Знову ж таки, я його шукала, його не було. Я от його знайшла. Та ж сама зелена аптека, ото що воно було. Вони є різні, там з шиповником, з ромашкою, з цим самим. Теж GPT-чат, все перевірили, склад перевірили. Дуже класний склад у цьому шампуні. Не шкодить волоссю, це точно. Немає ніякої там зарази, скажімо так, я навіть не знаю, як сказати. Бальзам, ну, раніше я користувалася і шампунь, і бальзам, як у того не було, тому що, як сказати, раніше я користувалася оцим, потім він пропав. І я почала користуватися оцей Elseve і шампунь, і бальзам. Ну, бальзамом я і зараз користуюсь, бальзам дуже класний. Вот. Прям рекомендую. Мені здається, він для всіх типів волосся вообще дуже класний. Та-та-та-та-та-та. Що в нас далі тут є? Олівець для брів. Олівець для брів. Мені подобається, щоб він був такий, знаєте, тугий, жорсткий. Ну, в общем, щоб не м'який був. Тому що, ну, щоб промалювати так бровки, щоб, ну, ви ж знаєте, да, я видалила татуаж, і оце ще як мінімум півмісяця я буду без татуажа, то використовую отакий олівець. Він твердий. Тобто олівець, і потім отакі я купила, як тіні, ну, їх як тіні можна використовувати, але, ну, ті більш світлі. Але я використовую, бачите, там різні оці тона. Тобто оцей коричневий, такий він сіро-коричневий, трошечки для бровочок зафарбувати, де там якась, може, сіда волосинка виросла чи ще щось. Для губ теж звичайний олівець. Просто косметично. Я колись заказала, не пам'ятаю, десь, знаєте, їх мені прийшло упаковка, їх там штук 10. Різних відтіночків під різну помаду. Ну, це з дешевих олівців. Прям таки скажу чесно. Туш. Ось. Не перший год я вже нею користуюсь. І ось. Вони, в принципі, однакові, як туш, але ж по кісточці Тут от вона така вигнута, що начебто от зразу мені подобається. Але є вії ще знизу, <laughs> і знизу цією кісточкою незручно. Тому це така сама туш, але, бачите, рівнесенька кісточка. І цією кісточкою, ну, простіше. Так, що я ще не розповіла? Румяна. Румяна. Маша порекомендувала. Класні. Теж дуже класні румяна. От здається, що колір, бачите, який, неймовірно, якийсь. Ні, він не такий. Його, ну, от ви ж бачите, у мене ось румяна є на обличчі, ну, він не такий яскравий, як оце здається. Коли румянчик малюєш, він і тримається дуже класно. Тобто не сипеться, не те саме. Ну, пудра десь Керолан я вже показувала 20 разів, ну, тобто, звичайно. Тіні теж у мене, ой, Боже, вже б треба було б їх повитирати, попротирати. Теж нічого такого. Я от зразу ж видно, да, чим користуємося. <laughs> Коричневі і такі майже білі, трошечки жовтизною, тобто уголочок світленьким, тут темненьким. Ці ось, бачите, чого я кажу, набори це <laughs> лишнє, тому що, ну, може, якщо молода дівчина і можна там під кожне плаття якийсь другий оттіночок, мені другі оттіночки просто, просто не катять. І головне, можете сміятися, не дай Бог Маша побачить, вона мене з'їсть. Ось. У нас оновлена мазючка для равликів. Слухайте, там такий склад. Я вже два вечора користуюсь для обличчя оцим. Там і спіруліна, і масло жожоба, і віск пчолиний, і, господі, якесь масло я вже. Ну, якщо цікаво, я цей склад можу, нам є там розписано все, що входить в склад оцієї те саме. Це взагалі наше изобретение, щоб я вам хотіла сказати. Оновлена. Бо та мазь, що нам робили, це я зараз признаюсь, вона поїхала і відмовилася, тобто робити вже нічого не буде.
І за допомогою, да, того, що ми знали, що там в складі, потім знову ж таки GPT-чат в допомогу. Всі дуже корисні інгредієнти, дуже все для, ну, якщо хтось дивився Вікине відео, намазаний той равлик — це просто оновлення ракушки, оновлення. То уявляєте, що це ракушка, тук-тук-тук. Це ж те саме нігті. Правильно? Правильно. 100% те саме. А склад, який отут, це не може бути некорисно. Тому сиділи вчора, ми казали: Віка, може, ну, нам її роблять, понятно. Кажу: Віка, може, ми з тобою изобрели этот эликсир молодости. <laughs> Зараз як понамазуємося і будемо там з кожним днем все молодішати і молодішати, чи молодшати, чи як правильно сказати. Вот. В общем, якщо я вас порозважала і вам сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі. Я дуже не хочу, щоб подивилась це відео Маша. Дуже не хочу. <laughs> Тому що вона, це для неї просто жесть. Як це можна? Одним голову помила, другим бальзамом помила. Тобто, от повинна бути лінійка, да? Днівний, ночний, щоб це все було однієї те саме. Така, а коли отак оце в разнобой, я скажу, що я в 42 роки, да, я вже колись розповідала, 42 роки мені було, до нас в спортзал прийшла дівчина і принесла серію косметики, тоді це називалась «Русская лінія». Ну, пропонувати, щоб там купили. Ну, я там почала роздивлятися, то те саме, вона <laughs> запитала мене, скільки мені років, я точно пам'ятаю, сказала 42, вона була в шоці. Ну, тип, <laughs> 22. Ну, просто була дійсно в шоці. І вона мені подарувала оцю всю лінію, просто всю там, і для тіла, і для обличчя, і для всього, і того самого. Сказала, що поставте отут в спортзалі, тобто все мені подарувала, а оце як реклама, поставте отут в спортзалі і кажіть, що ви цим користуєтесь. Так? І це будуть розкупляти, звісно. Вот. Ну, я поставила. Так оце перша косметика, якою, в принципі, почала користуватися. А то, ні, я от трошки брешу. Значить, у мене була декоративна косметика всегда найкраща. Тобто туш французька, пудра французька, помада Франція, Італія, це те саме. І взуття.
От просто от італійські сапоги, от все, оці всі шпільки, оце все, це от я маю на увазі там прям в юності. Ну, в юності. 18 до 30, я вважаю, що це прям юність. Ну, до 25 точно. Оця вся, бо я працювала, в мене був доступ до цього всього. У нас там склад був в домі торговлі, де ми в цьому будинку торгівлі, бо могли туди піти і все, що треба нам, все взяти. Тобто оці всі розочки, оце все. Але таке, як яка там міцелярна вода, якась там омивачка, якісь, господі, мило дитяче, а то й не дитяче, яке є. Все. Ніякого этого самого. Крем, от був такий, бутилка біла, отака рука. Отак рука. Здається мені, ой, я не пам'ятаю, чи харківський, чи, ну, коротше, хто там трошки побільше віку, то всі пам'ятають цей крем. Ідеальний крем. І от ним і руки, і тут помазала, <laughs> і все, вообще, отакий крем. Обалдеть можна. Ну, що там ще може? Дитячий якийсь крем. Я взагалі не пам'ятаю, щоб я якимсь кремом користувалась. Ну, от убій не пам'ятаю. Ну, може, щось там я й колись на себе мазала. Ну, я навіть не пам'ятаю. Ну, тобто, от такого уходу, догляду за обличчям, як має бути, і я вважаю, що має бути таким класним, у мене ніколи не було. Якщо сказати, то я, ну, мабуть, після 50 почала якось там якісь крема, якісь там щось від зморшок, щось там, ці, як вони там, господі, в общем, корисні для обличчя. От. А от перший, я ж кажу, я дуже добре пам'ятаю, що перший крема, який я от почала, що крема, мені було 42 роки. А до цього я що, чим помазала руки, тим помазала і тут. І я вам скажу, що юність – це, як то кажуть, красу не можна нічим зіпсувати. Ото якраз той момент. То до 25 років. Ні, ну, звісно, якщо така проблема, от, допустим, як у Машуні у нас була, що це акне, чи як воно там, господі, ці всі прищики, це все, я такого взагалі навіть не уявляла, що десь якийсь прищик може вискочити. Ну, повезло. А це, звісно, якщо проблемна кожа, то там, понятно, треба за собою уход.
Отакий в мене сьогодні влог. Ну, чисто дівчачий. От, вибачте мене, хлопці і чоловіки, чисто дівчачий. Все розповіла. І ще в мене є гель для душу. І Нівея не взяла, не хочеться вже мені йти. Після душу таке дуже, дуже приємний кремчик. В прошлому році ще його знайшла Сашка, їй там хтось порадив, і ми на його присіли, тому що, ну, дійсно, дійсно, дуже-дуже класний, зволожуючий, дуже приємний. Особливо, коли ти засмагаєш, і кожа вже трошки суха, тому що, ну, сонце пересушується, то отакий нівеївський. Ну, якщо буде цікаво, то напишіть, я покажу, що то за гель. Бо дуже класний. Бомба. Все, дівчата, все. Кажу дівчата, тому що я не думаю, що хлопці до цього моменту додивилися. Якщо хтось додивився, лайкніть, поставте плюсик, мені буде дуже цікаво. Все, точно пока.